І в історіях всіляких, але в нас ще є буквально десять-п'ятнадцять хвилин, і ми можемо відкрити Слово Господнє, щоб пороздумувати над важливими правдами, які записані на сторінках Святого Письма. Ви, напевно, пам'ятаєте, що ми з вами впродовж уже довгого періоду часу роздумуємо над життям, історією життя двох помазанців Господніх. Пам'ятаєте, да? Це Саул і ще хто? І Давид. На останній нашій зустрічі, коли ми роздумували над їхнім життям, то ми говорили про трагічну смерть Саула, помазанця Божого. Пам'ятаєте, як загинув Саул?
Пам'ятаю, на штик пішов.
У війні з филистимлянами, які пішли проти народу ізраїльського. Він був вражений лучниками, стікав кров'ю і побачив, що йому не вижити. Він покликав свого зброєносця, щоб той добив його мечем, але зброєносець не насмілився підняти руки своєї на помазанця Господнього. Тоді Саул сам поставив свого меча і впав на нього. Так загинув великий муж, муж Божий, помазанець Господній, який мав великі переваги, перед яким могли, були відкриті дуже великі можливості. Але, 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 чому так сталося? Що привело Саула до загибелі? Як ви пам'ятаєте, що привело Саула до такої загибелі?
Вернувся до Бога.
Трагічний кінець Саула, він був причиною відступу від Бога. Не тому, що були нерівні сили. Ви пам'ятаєте, не один раз народ Божий отримав перемогу в битвах, коли були нерівні сили. Але в даній історії причина не филистимляни, які вразили Саула, а серце, яке відвернулося від Господа. Саул не впав раптово, він падав повільно, крок за кроком, ухиляючись від Божої волі. Крок за кроком ухиляючись від Божої волі. Друзі, Противлення волі Божій завжди веде до загибелі. Можливо, ми не говоримо про фізичну загибель, тому що кожного з нас наше життя закінчується смертю, але мова йде про духовну загибель, яка була в житті Саула. Саул не впав раптово, він крок за кроком падав, ухиляючись від виконання волі Божої. Разом із Саулом, як ви пам'ятаєте, загинули і його сини, і майже все військо Саула теж загинуло. Гріх вражає не тільки грішника, а від гріха страждають і ті, хто живе поруч. Ми про це також з вами говорили. Але Бог тримає історію у своїх руках. Бог веде хід історії, Він має план, Він діє, Він контролює навіть тоді, коли, можливо, нам здається, що все пропало. Ми читали про те, що коли загинув Саул і почули про це ізраїльтяни, то вони почали втікати із міст своїх, залишаючи все своє майно. А филистимці прийшли і посіли у цих містах. Чому вони втікали? Тому що їм поздавалося, що все, кінець. Впав Саул, життя немає. Але Бог відкриває нові можливості. І у другій книзі Самуїла ми читаємо наступну історію в першому розділі. Це відбулося після смерті Саула. Розгромивши амаликитянців, Давид повернувся в Секелах і перебував там вже два дні. Ми говорили про те, що ці події відбувалися паралельно. Секелах був спалений, Давид відвоював своїх, своє майно, жінок, дітей, повертав все багатство. І в той час паралельно же филистимляни воювали з ізраїльтянами. Воно якби відбувалося практично одночасно. І як Давид завоював, повернув все те майно, захоплене амаликитянцями, і повернувся назад у Секелах, де він проживав, він пробув там два дні. А на третій день сталося несподіване. З табору Саула прибув чоловік у розірваному одязі, голова якого була посипана порохом. Опинившись перед Давидом, він упав долілиць на землю і поклонився. І Давид запитав його: звідки ти прийшов?
А той відповів йому: я врятувався з ізраїльського табору. Давид з нетерпінням допитувався, аби той сказав йому, що сталося, а той промовив: військо розбіглося з полю бою, з поля бою, а багато воїнів полягли вбитими. Загинули також і Саул зі своїм сином Йонатаном. Проте Давид запитав юнака, котрий приніс цю звістку: звідкиля тобі відомо, що Саул і його сини, і його син Йонатан загинули? Юнак, який приніс це повідомлення, відповів: я випадково потрапив на гору Гелвуй і побачив Саула, котрий обіперся на свій спис, у той час, як на нього напирали колісниці і вершники. Озирнувшись назад і побачивши мене, він підізвав мене, а я сказав: ось я. І він запитав мене: хто ти? Я відповів йому: я амаликитянець. І він сказав мені: благаю, підійди до мене і добий мене, адже моє тіло дерев'яніє, хоч життя в мені ще теплиться. Тож я підійшов до нього і добив його, розуміючи, що він не переживе своєї поразки. Після цього я зняв з його голови царський вінець та браслет, що був на його руці, та й приніс їх сюди тобі, моєму володарю. Тоді Давид схопився за свій одяг, роздер його, зробили так і всі мужі, що були з ним. Вони гірко ридали, плакали і постилися до вечора, сумуючи за Саулом і за його сином Йонатаном, а також за Господнім народом, усіма ізраїльтянами, котрі полягли від меча. Після того Давид запитав юнака, що приніс йому вістку: звідки ти? А той відповів: я син чоловіка, амаликитянського приходця. А Давид сказав йому: як же ти не побоявся підняти свою руку, щоб убити Господнього помазаника? Покликавши одного зі своїх слуг, Давид сказав: іди і позбав його життя. Той ударив його мечем, і він помер. А перед тим Давид сказав йому: твоя кров нехай впаде на твою голову, оскільки твої уста засвідчили проти тебе, сказавши: я вбив Господнього помазаника.
Знову ж така сумна історія, непроста, важко нам зрозуміти. Бачу, хтось хитає головами і, можливо, думає, як це могло так відбуватися, чому так, а не інакше. Але ми бачимо, що Саул загинув, тому що він відвернувся від Бога, і він уже не покорявся Богу, а діяв проти волі Божої. Він не виконував волю Божу, він ганявся за Давидом замість того, щоб укріпляти своє царство, переживати за народ. Він противився волі Божій і навіть у скрутний час не Бога шукав, а шукав кого? Пам'ятаєте? Ворожбитку, чаклунку, в якої шукав рішення своєї проблеми. І Саул остаточно відвернувся від Бога. Впродовж довгого періоду часу Господь давав можливість Саулу покаятись і навернутись, і назад відновити свої стосунки з Богом. Але Саул все далі і далі йшов в протилежному напрямку. Господь допустив падіння, і відкривається нова сторінка історії народу ізраїльського. Царювання Саула, одна епоха, переходить до іншої епохи царювання Давида. Саул був мужем помазаним Божим, помазанцем Божим, но він противився волі Божій. Давид, він був теж людиною, теж в його житті були недоліки, були свої проблеми, про які ми вже з вами говорили, ще будемо говорити, але це була людина, яка, усвідомлюючи свою проблему, завжди що робив Давид? Він шукав Бога. Він біг до Бога, як ото маленькі діти, впаде в болото, в грязь, плаче, кричить, розуміє, що проблема, і куди біжить? Біжить до мами. Може, мама там трошки насварить, налаїть трошки, але все рівно, що мама зробить, чи батько? Пожаліє, переодіне, помиє і так далі, і так далі. Давид розумів, що Господь, недаром він казав, Господь пастир мій, я ні в чому не буду мати недостатку. Тому Давид, розуміючи Бога як свого батька, люблячого, милосердного, як свого пастиря, він у всіх своїх переживаннях, і у всіх своїх падіннях, і у всіх своїх проблемах, і у всіх складних ситуаціях Давид завжди шукав Бога. І ось після перемоги над амаликитянцями Давид повертається в Секелах, місце свого проживання, і тут приходить людина, чоловік, який приносить звістку. Яку?
Про смерть Саула. От давайте ми подумаємо так. Кожен поставимо себе на місце Давида. І от вам принесли звістку про те, що людина, яка, за якої ви впродовж багатьох років страждали, якою ви були переслідувані, із-за якої ви втрачали комфорт і багато переживали всяких складних ситуацій, що на кінець то ця людина померла.
Ложи.
Якою була би ваша реакція? Ну, можливо, у кожного своє було би. Я не очікую відповіді від вас, але мені здається, що в більшості ми би сказали, ну, на кінець-то.
Або й
Треба було давно, щоб так сталося.
або й ні, або й сказати: Бог суддя, Бог суддя.
Да? Ну, хтось так скаже, да. Так сказав в якійсь мірі Давид. <clears throat> Але в більшості випадків ми, якби десь легше би вздихнули, сказали, ну, слава Богу. Но не так зробив Давид. Давид починає розпитувати в цього чоловіка, звідки він, як він узнав це все, узнає всякі подробиці. І цей чоловік розказує йому історію. Але чи правдива та історія, яку він розповідає? Зовсім ні. Тому що в тридцять першому розділі першої книги Самуїла ми читали про те, що Саул сам впав на списа і загинув. Навіть він просив свого зброєносця, щоб той добив, но той не захотів. А цей амаликитянець прийшов і починає розповідати видуману історію. Я випадково, каже він, попав на поле бою. Я побачив Саула, який оперся на свого списа, і він озирнувся і побачив мене, і сказав, прийди і добий мене. І я прийшов і... Для чого? Для чого цей чоловік, як ви думаєте, розповідає цю історію Давиду? Видуману історію Давиду.
Думав, що подякує, може.
Ну, я думаю, мотивація зрозуміла. Він хотів, щоб його похвалили. Він хотів, щоб йому, можливо, медаль дали, образно говорячи. Він хотів бути, можливо, першим у царстві Давидовому. Він хотів, щоб Давид його оцінив, його старання, його труд. Але, на, як ми бачимо, Давида була зовсім інша реакція. Коли Давид почув про смерть Саула, про смерть Йонафана, друга свого, коли він почув про смерть воїнів війська ізраїльського, що робив Давид? Він розірвав одежу свою. А ви знаєте, що це означало? Смуток. Це означало, що він дуже сумує, що він дуже розчарований чи розстроєний, що для нього це дуже боляче, що це так сталося. Він розірвав одежу свою і разом із ним розірвали одежу свою. Хто? Всі ті, хто були з ним, мужі, вони гірко ридали і плакали, і постилися до вечора, сумуючи за Саулом і за його сином Йонатаном. Ви би сумували, якби ваш ворог загинув? Чому, чому Давид сумує? Чому Давид сумує про смерть Саула, помазанця Божого? Чому Давид сумує про смерть того, із-за кого він багато страждав? Чому? Ви знаєте, колись Господь сказав Самуїлу, який прийшов в дім Єсея помазати одного із синів на царя. Сказав так: Бог, людина дивиться на що? На зовнішність, на лице. А Бог дивиться що? А Бог дивиться на серце. Наша людська така натура, що ми відчуваємо якусь неприязнь до тих людей, які причиняють нам біль. А Христос навчав своїх послідовників, пам'ятаєте що? Любіть ворогів ваших.
Один одного.
Як непросто це втілити в своєму житті. Просто так сказати, ми повинні любити своїх ворогів. Но чи люблю я тих, хто причиняє мені зло? Я не говорю про ворогів чи про тих людей, які зараз воюють з нашою країною. Я говорю про наше буденне життя. У нашому житті буває, хтось нам зробив щось якесь зло, можливо, навіть навмисне, хтось там щось образив мене, ще щось. Яке моє відношення до цієї людини?
Це учителя наші.
Що я бажаю цим людям?
Учителя.
Аби Бог дав совість, да? Щоб Бог дав совість. Це дуже добре бажання. Але дуже часто люди бажають дуже великого добра в кавичках людям, які причинили їм зло. Але сьогодні ця історія, друзі мої, історія Давида, вона навчає мене і вас віддавати весь суд в руки Господа. Ніколи не судити інших людей і не будемо, і не будемо судимі. Підводячи підсумки, у нас часу дуже мало, час дуже спішить, мені хотілося б звернути нашу увагу на деякі моменти. Як ми бачимо, Давид, він був людиною Божою. Він був, як ми вчора говорили, не душевним, а яким? А він був духовним. Він дозволив Духу Святому в серце його вложити любов до його ж ворогів. Тому він не радіє падінню Саула і не використовує його смерть для власного піднесення. Сьогодні дуже часто люди радіють чужим падінням. Але висновки хотілося б зробити наступні. Коли падає хтось поруч, наше завдання не судити цих людей і не говорити так, ну я знав, що так буде, так йому і треба, а я казав, що так буде. Він заслужив того. А що нам потрібно робити? А співчувати їм. Співчувати їм. Я знаю, друзі, це непросто. Така наша людська природа. Нам хочеться відомстити. Нам приємно, коли ворог мій отримав по заслугах своїх. Але нехай Бог поможе мені і вам, щоб ми навчилися не мстити і не радіти падінню своїх неприятелів, а навпаки співчувати їм і молитися за них. Тому що біда може е, прийти в життя кожного із нас. Наступне, ми не маємо права принижувати тих, кого колись Господь підняв. Навіть якщо ці люди помилилися, навіть якщо вони впали, навіть якщо вони відступили. Давид міг би сказати, та Саул, та він стільки гріхів, та він Бога забув, та він до ворожки ходив, та він священників повбивав, та він стільки наробив, так йому й треба. Але ні, Давид розуміє, що Саул, хоч він наробив багато зла, но він хто?
Обранець Божий і помазанець Божий. Та він помилився, та він відступив, та він багато чого зробив недоброго, но Давид сказав у серці своєму: борони мене, Боже, щоб я підняв руки своєї на помазанця Господнього. І що він зробив з цим амаликитянцем, який підняв руку на помазанця Господнього? Він його умертвив. Як ти посмів, сказав він. Наступне, на що хотілося б звернути увагу. Ті, хто довіряє Богу, вони завжди зберігають благородство в серці незалежно від обставин. Давид не став кращим через падіння Саула, через смерть Саула. Він був вірним до його смерті і залишається таким же вірним Господу після смерті, або шукає Господа і після смерті Саула. Тому, друзі, історія Саула і реакція Давида відкривають нам глибоку істину. Божа людина визначається не тим, як вона перемагає ворогів, а тим, як вона ставиться до їхньої поразки. Саул упав, бо відійшов від Бога. Давид став царем, бо зберіг серце чистим, серце, яке шукало Бога. І навіть у падінні інших він бачив руку Божу і волю Божу, но не радів цьому, а сумував. Тому нехай Бог дасть мені і вам серце благородне, серце милосердне, серце уважне до людей, які є помазанцями Господніми, серце, яке не радіє падінню інших, а співчуває їм. Хотів би молитись разом з вами про те, щоб Господь зробив нас саме такими людьми. Наш добрий і люблячий Господь, ми дуже вдячні Тобі за цю історію. Ти сьогодні навчаєш нас, Господи, не радіти чужій біді, навіть якщо це є наші вороги, якщо це є навіть наші неприятелі, Господи, щоб ми не раділи їм, тому що наше життя на цій землі в Твоїй руці. І ми хочемо, Господи, відображати Тебе, Твій характер, а Ти навчав нас любити неприятелів наших. Поможи нам, Господи, бо ми самі по собі схильні мстити, віддавати злом за зло. Ми не вміємо, Господи, любити тих, хто робить нам щось неприємне, але Ти так робив, Господь, і Ти навчав нас, щоб і ми так робили, діти Твої, послідовники Твої. Тому допоможи нам в ім'я Ісуса Христа. Амінь.